На Смолянському військовому цвинтарі люди знову на колінах проводжають героя. Юрій Сахненко боровся за звільнення Херсонщини. 15 жовтня мав стати командиром батареї протитанкових керованих ракет. Утім, цього ж дня підірвався на ворожій міні.
Не вспів він. Він до цього був вже ТВО, командира батареї 1,5 місяця. І мав приймати батарею, і вже бути далі командиром цієї батареї. Так він зараз як заступник залишився назавжди.
Побратими називають Юрія воїном світла. Згадують, він постійно був там, де гаряче, постійно віддавався війні, а батарею, яку мав очолити, фактично разом із іншими створював з нуля.
Прийшов він воювати з перших же днів на київському напрямку, їздив з стугнами, за танками охотився. Потім, як создали вже 46-ту бригаду і батарею протитанкових керованих ракет, він туди перейшов і допомагав її робити з нуля, бо ні майна, нічого не було, і ми це все шукали разом, ми це все організували, машини, майно, це все ми з ним разом дуже, я вважаю, швидко, ефективно зібрали хлопців, навчили і працювали, не жаліючи себе. Дуже жалко, дуже, дуже жалко, тому що він все робив для перемоги, для армії, для ЗСУ, щоб ця перемога була швидше і ми як меншими потерями, але бачите, потеряли ми Юру.
На війні чоловік не вперше. Відразу після навчання у виші мирну професію змінив на зброю і відправився в зону АТО.
Юрій Миколайович навчався у нашому Житомирському автодорожньому коледжі. Пізніше закінчив Київський національний автодорожній університет. Після цього він проходив військову службу, пізніше підписав контракт.
Після звільнення Юрій знову повернувся до мирної роботи. Утім, ненадовго. Із початком повномасштабного вторгнення, пригадують друзі, він відразу рушив у військкомат. Тетяна востаннє встигла побачитися із ним ще влітку. Каже, Юрій був, як завжди, на позитиві. Товариші про свого героя кажуть коротко: був чесним та справедливим.
Чуйно, добро, справедливо. Мужній хлопець, який пішов нас захищати. В серпні місяці я бачилась.
Що розповідав?
Казав, що ще буде, все буде добре. <laughs> За нами перемога.
Юрій надзвичайно добра, порядна людина. Я мав таку чудову нагоду з ним разом навчатися. Справедливий, чесний, порядний, розумний.
Був дуже хорошою людиною. Ніколи злого слова від його не чула, такою приємною.
Попрощатися із героєм приїхали й односельчани із Житомирського району, де чоловік народився. У Алли та Людмили Юрій виріс на очах. Жінки кажуть, скільки пам'ятають його, він завжди був дуже турботливим.
Він виріс на наших очах. Бабушці завжди допомагав, він був такий помощник їй.
Золоте дитя було. Я маленьке.
Да, дуже трудолюбивий такий був, що золоте дитя було. І так я знаю, що він потім виріс і вчився тут, і так допомагав всім. Я ж кажу, що він такий, що останнє своє дасть, рубашку свою останню він дасть.
А от свою сім'ю Юрій так і не встиг створити. У полеглого героя залишилися батьки та сестра.
Дуже дякую за сина, справжнього воїна, справжнього патріота, справжню людину. Пам'ятайте всі його в молитвах, пам'ятайте і пам'ятайте добрим словом.
Прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно й до останнього служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.